Привіт! Сьогодні ми будемо виконувати заміну резинки в верхньому зрізі штанів третім варіантом. Відпорюємо стару резинку, обметуємо верхній зріз на крайобметувальній машині.
Не можна поки до мами лізти. Мама тебе любить, обожає. А ти маму любиш, обожаєш? Да?
Зшиваємо кінці резинки на сантиметр. Верхній зріз загинаємо, вставляючи всередину резинку, та фіксуємо його за допомогою кравецьких булавок. Застрочуємо верхній зріз по крайобметувальній строчці на нуль два нуль три міліметра від краю. В кінці робимо закріпку та, не відриваючи строчки, прокладаємо другу посередині. Резинку натягуємо, щоб вона була рівномірно розподілена. Таким самим способом прокладаємо ще одну строчку вверху, фіксуючи при цьому резинку. Ось резинка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.